Надія. Леонід Данільчик. Читає Марина Запорожець. Якщо вам подобається моя творчість, не забудьте підписатися на канал, поставити вподобайку та поділитися з друзями. Ви також можете фінансово підтримати канал або стати його спонсором. Завдяки тарифу «Нетерплячий котик» і вище ви будете отримувати матеріали, які я викладаю на канал раніше за інших. Деталі, як це зробити, знаходяться у описі під відео. Також я проводжу онлайн-медитації, тож, якщо захочете повзаємодіяти зі мною особисто, підписуйтесь на мій телеграм-канал «Шлях до себе». Посилання також під відео. А ми починаємо. Важкі дубові двері описали дугу та тихо притулилися до старої стіни. Щербату цеглу деінде прикривали сором'язливі клаптики штукатурки. Із храму у притишеному гомоні виходили парафіяни. Кожен торкавсь схвильованого пастора за лікоть, тиснув йому руку і сколихував повітря банальною нісенітницею. Слова губилися в ароматах квітучих вишень і не сягали збентеженої свідомості молодого священника. Мило посміхався та кивав, вкотре перебираючи у думках епізоди своєї першої проповіді, невпевненої, конфузної. Храм спорожнів. Відполірована масивна ручка підморгнула відблиском та вивела чоловіка із задуми. Він простяг руку, аби зачинити двері, але рух тіни перешкодив наміру. Силует піднявся з колін та беззвучно полинув крізь простір до виходу. Примара зникала у плямах термі та знову окреслювалася у кольорових стовпах світла, впущених запиленими вітражами вікон. Тонкий промінь м'яко спалахнув парою великих, чуттєвих очей. Карі райдужки втягнули весняне тепло і матеріалізували його стрункою, жіночою постаттю в розсіяному світлі. Полинули безсенсовні слова ввічливості. Карий погляд та сонце випалювали на щоках священника червоні плями. Щось вкололо в її словах. Пастор підняв очі. Натомість вона свої відвела. Спантеличено пояснювала далі. Розглядала коливання квітучої крони на бентежному вітрі. Священник у відповідь недоречно кивав, мурмотів якесь пустослів'я. Поклала свою долонь на його передпліччя, закінчила цим жестом екзекуцію прощальної розмови, несподівано рвучко розвернулася і розтанула у метушні квіту.
Спустошений пастор замкнув двері. Розгублено оглянув сквер перед храмом. Жар спав. Огорнула мерзлякуватість. Дзвіночок сміху під тінню вишні розбив тишу. Примусив чоловіка усміхнутись. Пастор знайшов поглядом джерело радості. Дівчина лукаво спостерігала за наближенням священника. Дочекалася, коли він підійде, зістрибнула і пішла геть. Чоловік хмикнув. Роззирнувся – пустий сквер. Знову глянув на дитину. Нетерпляче чекала поодаль. Рушив він, рушила вона. Наздогнав. Пішов поряд. Мала зиркнула і усміхнулась. Пастор нічого не питав. Ішли мовчки серед півпрозорих тіней та пестливих променів весни. Знову зирнула, хитро-хитро скривилась, примружилась, хихикнула, зірвалась і побігла геть. Крутнулася на розі будинку та зникла. Не прискорюючи ходи, пастор досяг повороту. Дівчина визирнула з-за привідчинених дверей будівлі і щезла з появою чоловіка. Табличка над входом оголошувала про те, що це державний сирітський притулок. Пастор не став заходити. Літо. Довгі, часті тіні дерев сікли ґрунт численними стрілками сонячних годинників. Оберталися у непомітному відліку останніх днів серпня. Надя акуратно переступала вказівники часу. Усміхалася теплому вечірньому сонцю, котре перестрибувало від стовбура до стовбура. «Хто вона?» – спитала дівчинка. «Хто?» – не зрозумів пастор. «Вона, та, про яку ти весь час думаєш. Яке у неї ім'я?» Не відповів. Надя зупинилася, перевела примружений погляд на пастора. «Віра!» – нарешті нерішуче видихнув чоловік. Мала взяла його за руку і рушили далі. Запитала. «Вона повернеться?» «Не знаю». «Чому ти за нею сумуєш?» «Не знаю». Помовчали. Пастор промовив. «Вона мені потрібна». «А я?» – вигукнула Надя і повисла на передпліччя чоловіка, вчепившись обома руками та підігнувши колінка. Пастор похитнувся, але втримав рівновагу. Перепитав. «Що я?» «А я тобі потрібна?»
Ну, мабуть, так, нерішуче відповів, не надто розуміючи, за що мова. Я тобі необхідна, по-дитячому суворо пояснила Надя та додала. І я в тебе є, не сумуй. Засміялась, закружляла, плутаючи проміння і тіні, штовхнула пастора в знак прощання і подалася за ріг до притулку. Осінь. У привідчинений вхід до храму проникав ритмічний дріб дощу. Шум зливався у гул. Розбиті об край дверей крапельки нахабно бризкали в обличчя Наді, змушували її мружитися, невдоволено сопіти, але тільки не могли заставити вступитись. Суцільним потоком, крапля в краплю, водяні кулі врізалися в бруківку двору, вибухали хмарками вогкого пилу, губилися у феєричному безладі. Вітер формував криві лінії пінних фронтів та гнав їх до скверу. Вони вривалися у кипучі калюжі та спричиняли бурхливі шторми у скаламучених мікроокеанах. Дійство чарувало. Надя прибрала мокре пасмо з щоки і, не обертаючись, спитала: «Де вона?» Дощ проігнорував запитання, захоплений своєю несамовитою забавою. «Тож, де вона?» – повторила голосніше. Але дощ шумів, гудів, біснувався і не відповідав. Мала вигукнула. «Віра! Де твоя віра?» Схаменулася і уже геть спокійно запитала. «Ти її шукаєш? Ти хочеш її повернути?» Обернулася і подивилася догори в обличчя пастору. Чоловік не відривав погляду від зливи. Зітхнув. Зачинив двері. Присів навпочіпки і, діставши хусточку, втер мокре обличчя дівчинки. Відповів. Не впевнений. Тобто, не зрозуміла Надія. Пастор пояснив. Сумніваюсь. Гадаю, що ні. Мала шморгнула носом і з подивом припитала. Ні? Ні, підтвердив чоловік. Дівчинка продовжила допит. Але сподіваєшся на її повернення? Сподіваюсь. І не бажаєш його? Тобто повернення? Не бажаю. Ти дивний, підсумувала Надія. Пастор не заперечив, лише пробурмотів. Я Я сумніваюсь, я не певний. Дощ вщух. Небо суворо супилося, заглядаючи у пласкі нерухомі дзеркала калюж. От ти вірила у святого Миколая? Віра твоя була непохитною, безсумнівною. Слова пастора звучали швидше як ствердження, ніж запитання. За добру поведінку отримувала подарунки, за погану – кару. Яку кару? Здивувалася дівчинка, і священник пояснив. Відсутність подарунків. Кивнула. Пастор обережно поцікавився. Ти боялась такої кари? Боялась, зізналась Надія. Заклякла павза. Врешті з уст чоловіка пролунав підсумок. Бог для дорослих – це як Святий Миколай для дітей. Довго мовчали. Спостерігали крізь прочинені двері веселу, метушливу гру різнобарвного опалого листя. Воно пустувало, гасало шелестливою зграйкою, закручувалося вихором, раптово розсипалося, завмирало. І зненацька знову кидалося у строкату круговерть. Вийшли з церкви, рушили неквапною ходою. Гуляли, вслухалися в шепіт вітру між оголених крон мокрих дерев. Надя запитала: «А ти?» «Що, а ти?» – не зрозумів пастор. «Ти боїшся кари?» Похитав головою. «Ні». «Ні?» Вигук Наді переповнювала недовіра, і пастор розтлумачив. Релігія не для карання. Релігія потрібна нації, як культура чи мова. Це традиція, фундамент народотворення. Щоб бути релігійним, не обов'язково бути віруючим. І навпаки. Зупинився на розі притулку. Затримав дівчину. І з дивним відчаєм у голосі запитав. «Розумієш?» Вона заперечно поводила головою. Взяла пасмо свого волосся, накрутила на палець. Зазирнула чоловіку в обличчя і промовила. «А ти віруючий чи релігійний?» Пастор відвів погляд. У простір впало коротке «Атеїст». Зима. Збентежений пастор минав сквер. Втискав у тонке мереживо снігу темні калюжки слідів. Прозоро-блакитний іній сяяв на контрастно чорному гіллі і сліпив чоловіка. Змушував його роздратовано мружитися, щоб розгледіти маленьку вкутану постать поруч храму. Пастор пришвидшив ходу. Не відривав погляду від безтурботного танцю бешкетного дівча в обіймах лапатого снігопаду. Рвучко минув лавку. Водночас з неї піднялася молода жінка.
Чоловік не помітив цього і наштовхнувся. Панна зойкнула, сахнулась. Спантеличений пастор, не підіймаючи очей, пробурмотів банальне вибачення і під здивований карий погляд поспішив до Наді. Зупинився над дівчинкою. Мала задерла голову та висунула язик. Намагалась впіймати сніжинку. «Припини!» – видихнув пастор. Мала сховала язика, повернулася і прийняла надмірно винуватий вигляд. «Там нема жодної надії», – пастор махнув рукою у напрямку сиротинця. «Жодної надії?» – вигукнула дівчинка, і її смішливі очі округлилися удаваним жахом. Позаду у храм прийшла молода жінка. Та сама, з лавки. Усміхнулася Наді. Отримала усмішку навзаєм. Пастор озирнувся, але панна уже зникла. Чоловік обрушив свій ласкавий гнів на дитину. «Припини пустощі!» Надя розсміялася, вказала в напрямку притулку і промовила. «Мені слід туди вертатися. Там потрібна надія. Там усім потрібна надія. А тобі я вже не потрібна». «Надія!» – перебив пастор, але мала відмахнулася та продовжила. «До тебе повернулася твоя віра. Бережи її. Плекай, не втрачай знову. Люби її». Кружляючи танком, Надія віддалилась. Пастор покрокував за нею, проте дівчина, протестуючи, замахала руками і правицею вказала на розчинені позаду пастора двері храму. Він озирнувся. Крізь просвіт, у тріпотливій усмішці свічок, маревом темнів силует уклінної жінки.